Місце для журналів в учительській пустує з вересня. Не видно і щоденників на партах. Тепер весь реєстр оцінок електронний, розповідає заступник директора Олександр Валовенко.
От я заступник, і я коли заходжу на вкладку «Журнали», я бачу всі журнали. Вчитель, просто вчитель, він заходить і бачить лише свої журнали.
Коли вчитель заносить оцінку до журналу, вона водночас з'являється і в учнівському щоденнику. Він у Андрія Вільгенюка, як і в його однокласників, у смартфоні.
Я одразу бачу домашнє завдання, я одразу бачу оцінку за самостійну, за контрольну роботу, яку я написав.
Платформа для електронних журналів безкоштовна. Її надало Міністерство освіти і науки, розповідає Олександр Воловенко. Каже, тестували систему ще торік. За цей час встигли оцінити.
Мені особисто подобається. Я свій ноутбук взяв, я не ношу з собою 110 журналів, і одразу батьки бачать результати навчання, і діти бачать свої оціночки.
За наповнення електронного журналу, як то внесення списків учнів, предметів та даних, відповідав вчитель інформатики Борис Ховряк. Каже, система має багато переваг.
Вчитель має набагато менше роботи. В якому сенсі? По-перше, йому не потрібно рахувати ті ж самі тематичні оцінки, йому не потрібно за семестр, за річну оцінку. Це все відбувається автоматично. В адміністрації є дуже класні можливості в тому сенсі, що вони можуть динаміку росту оцінок, рейтинг учнів як по всій школі, так і по окремій ланці школи.
Батьки можуть стежити за успіхами своїх дітей. Для цього треба скачати застосунок на комп'ютер чи телефон, додає вчитель. Чи оцінили вони новацію, запитуємо.
Можливо, це зручно, як і збереження інформації, але намного зручніше відкрити щоденник, подивитися, що задавали, що відбувалося на уроці.
То дуже класно, що є такі через Google форми або через електронний щоденник, що можна просто зайти і все подивитися, що не треба кожного вечора запитувати або посеред дня, що задали з того предмету, з того предмету. Завжди можна подивитися оцінки, завжди можна подивитися домашні завдання.
Начальник управління освіти міської ради Євген Степко розповідає, який журнал мати – паперовий чи електронний, школи вирішуватимуть самі.
Технічні можливості кожної школи міста Черкаси на сьогодні вже достатньо забезпечені для ведення ось такої діяльності. Великий плюс – це все ж таки повернення і налучення школи, навернення школи на використання цифрових технологій. Ну, з мінусів це перш за все, як все нове побоювання. Побоювання про збереження інформації, побоювання про те, як ці документи будуть доступними з точки зору необхідності ними користуватися, наприклад, через рік, через два, через три. Наскільки надійність серверів, на яких це зберігається інформація.
Платформу заклади можуть безкоштовно взяти у Міністерства освіти чи придбати інші версії. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.